Президента активно підставляє і голова власного офісу. Про таке пише народна депутатка Мар'яна Безугла. За її твердженням, Єрмак вибудував мережу неформальних союзів від окремих окремих народних депутатів і антикорупціонерів до впливових медіа, щоб посилити власні позиції та прибрати конкурентів. Його головні цілі – Кирило Буданов і Михайло Федоров, які поступово набирали політичної ваги. Паралельно Єрмак відрізає президента від кола довіри, зокрема від людей з дев'яносто п'ятого кварталу, створюючи навколо Зеленського атмосферу підозри та залежності. Так він перетворює себе на єдину людину, якій голова держави, здається, ще може довіряти. І Безугла додає, що тут замішані ще й американці, і це тиск на Зеленського, щоб він був м'якшим перед росіянами. Як зазначає народна депутатка, Єрмак на неї за такі слова образився і заблокував у WhatsApp. Теж така, така собі санкція.